Ви, можливо, не помічали цього, але все ваше життя – це вже про інвестиції. Коли ви йдете до школи, ви не просто сидите на уроках, ви інвестуєте свій час в свою освіту. Коли ви в стосунках, ви інвестуєте свої емоції, енергію, любов в іншу людину. Коли ви йдете в спортзал, інвестуєте в своє здоров'я і майбутнє. Коли читаєте книжку, вкладаєте свій час у свій мозок. Коли допомагаєте другу переїжджати, інвестуєте в вашу дружбу. Щоправда, потім може спина боліти, ну але це вже таке побічні ефекти. Хочете ви того чи ні, ви вже інвестуєте кожного дня. Єдина різниця між тими, хто росте, і тими, хто буксує, це у тому, що саме і як ви інвестуєте. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях імігранта, моє ім'я Назар, і ось хороша новина. Щоб бути інвестором, не потрібно грошей. У вас вже все є. Найпотужніший інструмент для ваших інвестицій – ваш час. І я вам це доведу. Розповім одну історію з власного життя. Років чотири-п'ять тому ми з другом заговорили про відкриття бізнесу. Не тому, що в нас було багато грошей, їх якраз не було. Але ми вирішили, що якщо почнемо з малого і будемо стабільно щось робити, то збудуємо щось, що можна буде заробляти. Спочатку це були просто зустрічі, без грошей, без інвесторів, просто двоє людей, пару годин на тиждень і бажання щось створити. Ми навіть не знали точно, що саме будемо робити. Але потім, якось випадково, з'явилася ідея зайнятися столяркою. Я детально вже розповідав цю історію, ось тут буде підказка. Це було трохи дивно, бо ми обидва кухарі, а не майстри по дереву. Єдине дерево, до якого ми доторкались, це ті плити, з які, з яких треба скласти якісь меблі.
І то не зрозуміло, чи там взагалі є дерево.
Друг захотів зробити нові дверцята на кухні в себе вдома. І ми подумали, чому б ні, чому б не навчитись чомусь новому, а там подивишся і, може, почнемо щось заробляти на цьому. Грошей у мене особливо не було, але був час. І я інвестував його так. Пішов додому, відкрив YouTube і почав вчитись. Як почати з нуля в гаражі, які інструменти купляти, як облаштувати простір. До речі, я й до цього роками дивився відео по столярці, просто бо мені це вподобалось. І в момент, коли ми заговорили про бізнес в цю сторону, в мене в голові клацнуло. Почекай, я вже десь бачив це. Я ж весь час дивлюсь контент на цю тему. Можливо, це саме воно. Мій друг мав трохи грошей, він інвестував їх, як я вже і казав, а я інвестував час. Досліджував усе.
Буквально кожну структуру. Думав, як запустити все без нічого. Потім я зрозумів важливу річ, що не хочу продавати тільки на Etsy і подібних платформах, і почав занурюватись, як створити власний вебсайт. Що таке Shopify, що таке S E O, фотографії продуктів. Потім я зрозумів, що нам потрібно ком'юніті. Почав постити в Instagram, зв'язувався з людьми, хто щось подібне робить. Дійшов до тисячі п'ятисот підписників в Інстаграмі. Не дуже багато, я згіден, але мама думала, що я зірка. А далі пішли перші продажі. Зараз сторінка не активна, але чому, розповім в окремому відео. Підпишись, щоб не пропустити. Потім я зрозумів, що треба робити якийсь довший контент на YouTube. Спочатку я почав знімати відео для бізнесу, а потім для вас. Не знав нічого, ні як писати сценарії, ні як знімати, ні як монтувати. Але я продовжував інвестувати свій час. І канал виріс до чотирьох тисяч підписників. І тоді я усвідомив, мені реально подобається створювати відео. І ось найцікавіше, коли я починав, я нічого не знав про особисті фінанси, інвестиції. Але стало цікаво, я почав копати в цю сторону, говорити про це і зрозумів, що мені це дійсно цікаво. Саме тому я розповідаю про це на цьому каналі. Основні уроки, які я вивчив за останні п'ять років. Перше, якщо є щось, що тобі цікаво, вчи це, інвестуй в це свій час. І з часом з цього можна буде заробляти гроші. Регулярність у всьому і терпіння. Не потрібно мати завищені очікування. Якщо б я б не з'являвся з відео регулярно на цьому каналі, то вас зараз тут не було чотири тисячі, правда? І от тепер я знаю ось що. Навіть якщо завтра я втрачу свою роботу, а я зараз працюю водієм доставки, про це також є відео на цьому каналі. Десь тут, напевно, або в закріпленому коментарі. В мене завжди будуть варіанти, куди я можу піти і що я можу робити. Я можу повернутися на кухню, бо інвестував у цю навичку дванадцять років свого життя. Можу монтувати відео, бо вже маю понад два роки досвіду монтажу. Можу створювати контент, запускати бізнес, бо вклав це свій час, щоб цьому навчитись. Я не починав з грошей, я починав з часу. Якщо ви запам'ятаєте з цього відео лише одну річ, то ось вона. Час – найсильніший інструмент для інвестицій. Найсильніший інструмент, який вже у вас є. Не гроші, не обладнання, не вдача. Час.
Саме він допоміг мені, коли більше нічого не було. Допоміг навчитись столярці, запустити бізнес, відкрити YouTube канал, змінити мислення про те, як поводити себе з фінансами. Навіть якщо ви почнете інвестувати в stock market, час і є сама основна причина, чому ростуть ці гроші. Я інвестував час у навчання, час у створення, час у себе. І кожна хвилина перетворилась на навички, знання і свободу. Свободу того, що я не парюсь, що я можу втратити роботу. Хоча, якщо чесно, я й ніколи не парився. Не чекай ідеального моменту, не чекай, поки з'являться гроші. Почни зараз, використовуй те, що вже маєш. Бо якщо ти вкладаєш свій час у те, що любиш, ти виростеш. Створюйте цінність, і цінність вам відплатить грошима. Але деколи бувають моменти, коли не хочеться вкладати свій час. І коли хочеться закрити свій бізнес і більше цим не займатися. В мене були такі моменти. Переходь сюди, щоб побачити про це відео. Дякую за перегляд, всім щастя, здоров'я, племінників.